Футболки жіночі Tchibo лише сорок дев'ять гривень за одиничку. В лоті буде сто штук і вартує чотири тисячі дев'ятсот гривень. В цьому лоті будуть представлені чотири різні модельки. Це ось такий лонг з довгим рукавом і позаду буде йти сіточка. Він іде спортивний, по складу вісімдесят сім відсотків поліамід, тринадцять еластан. Буде м'якенький, легенький та не сковувати руки. Те, що потрібно для спорту. Ось така моделька футболочка буде з довгим рукавом. Попереду будуть йти зав'язочки, подивіться, як на модельці виглядають. Так, по складу дев'яносто п'ять відсотків віскоза, п'ять еластану. Зараз вам її покажу в розгорнутому вигляді. Вона дуже легенька та м'якенька. Дуже класно виглядає. Класний варіант і класна ціна, щоб купити зараз, а в сезон на них, на них заробити. Ось така буде ще з укороченим рукавчиком та щільної тканини. сто відсотків бавовна. І четвертий варіант – це ось така футболка буде з вкороченим рукавчиком та посередині з гудзиком та з таким краплевидним вирізом. Дуже класно та стильно. сорок дев'ять гривень за одиничку. В лоті сто позицій, чотири тисячі дев'ятсот гривень. Якщо бажаєте замовити, то звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.